Всім привіт! Якщо ви натрапили на це відео, це значить, що вам також дуже цікаво, чим закінчилася історія з Холлі. Вони хочуть, щоб я прийняла ті пігулки, так? Із, здається, четвертого епізоду Fears to Fathom. А що там було на початку, я вам зараз швиденько нагадаю. Плюші привіт від плюші привіт, якщо що. У цій грі ми граємо за Холлі, яка <laughs> в даному випадку не дуже добрий водій. Чекайте, а мені точно в ту... Визнаю, я була жахливим водієм. Ми лихо їдемо додому. Самі, довгу дорогу, без людей. Ну, майже. А ти що тут ходиш? Ходиш, так от ж підозрілий якийсь. Привіт. Давайте спитаємо, як проходить ваша ніч. Як проходить ваша ніч? Він просто подивився на мене. Холлі дуже організована дівчинка, тому заїхала на заправку. І як же тут без дивних людей? Ми оплачуємо паливо, йдемо до машини, і тут стається дещо найцікавіше. Господи, я злякалась. А що ти тут робиш? Якийсь хлопак вирішив, що саме час зробити моїй машині апгрейд до наступної зупинки. Ви, напевно, подумаєте, що ми його гепнули і далі все добре. Ха! Ні! Знаєте чому? Бо в цей момент наш люб'язний смугастик з каси вирішив, що саме час розповісти байки цих доріг, щось на кшталт дівчини в білому з надприроднього.
Що ти на мене дивишся?
Так от, не встигли ми тріснути того підозрілого механіка, але чесно, я намагалась до тих пір, поки мене не збила машина. Ти куди пішов? Я можу бігти? Альо, ти що прийшов? А, а що ти тут робив? Альо! Яка я тупа, мене збила машина, яка я тупа! Тож ми спокійно після моєї реінкарнації їдемо далі та навіть трошечки ловимо цю атмосферу жахів та кайфового водіння. Чого ще світло замиготіло? Не бачу дороги, не бачу дороги! Та відремонтуйте хто-небудь мою машину! Я знов повторюсь, тільки ми почали ловити кайф від водіння, майже... О, ні! Ух, думала, що роздавила крол. Угу. Так, апгрейд того тіпа спрацював на максимум. Ми застрягли. Не, бу- не буду я виходити. Фух, я так ніколи ніде сама не буду так їхати. Нічого, буває. Але знаєте, що ми робимо? Так, ми чекаємо наступного маньяка, який, в принципі, допоможе нам та довезе до найближчого готелю. І знаєте, він так дуже швидко з'явився. Ще цікаво те, що це був той другий хлопець з заправки. А може він просто вирішив, що чутки повинні бути правдою. Але тоді де моя біла сукня? Ця світла душа довозить нас до готелю. Ми заселяємося майже без проблем.
Але нічого, це просто прибиральник. Далі в нас перенести речі в три ходки. Взагалі, бляха, як так можна? Чого не можна поставити кепку просто в чемодан, а там скейт взагалі залишити на вулиці? Нащо було ходити три рази? Це, до речі, в другий раз вже. Перший був, коли нас машина забирала. Щось я це дуже довго вам розповідаю. Що ж, давайте так. Після ми попили кави. Я п'ю взагалі-то капучино. <laughs> Ну, особисто еспресо не можу пити, мені занадто. Але я вибачаюся, чому тут зефірки? <laughs> Кава з якимось дуже цікавим сиропом. Я нічого не можу зробити, будь ласка. Бляха, як складно. Далі в нас у шафі з'явився якийсь маньяк. Там хтось у шафі. Усю цю історію ніхто не повірив, бо е- через хвилину, можливо, дві, зникла кавомашина і разом з нею зник маньяк шафи. От, а потім ми вже будемо дивитись з вами продовження цієї гри, бо я тупанула і не знала, як банально випити воду. Поки я витратила, мені здається, доларів тридцять в автоматах, можна було просто попити води з-під крану. Що далі пішли дивитись разом. І ось ми повернулись з вами до гри, де ми зупинились, де я витратила офігеть скільки грошей для того, щоб випити воду, а насправді треба було просто піти випити з-під крану. Так, щось мені тут темно. Хтось мені взагалі, до речі, от мені здається, було світло, коли я то його засинала. Хтось світло вимкнув мені. От. А, тому трошечки відкрила е, двері в ванну кімнату, щоб хоч щось було видно, бо темно, капець. Пий побільше води. Треба, якщо пити вже якісь пігулки, то водички нормально випити. Так, що тут у нас? І все, і треба знову лягати спати. О, а, я думала, що я так речі склала гарно, але виявилося, що ні. Типу, їх гра потім так складає гарненько рядочком. Я не можу нічого робити? Що зі мною? Мене хтось сфоткав! Мене хтось сфоткав! Це ти? Що за дивний чувак?
Прийшов познайомитись, блін. Я тобі фоточку зробив, на тобі. Угу. Я що, маньякам повин... повинна двері відчинять? Капець, я вже за... заговорююсь. Hello? А я не хочу з тобою розмовляти. Hello? Коротше, цей чувак був в попередній серії у нас у шафі. Коли ми повернулися назад, в шафі вже нікого не було, плюс ми бачили, як він відходив від будиночку ось цього. Тобто він йшов назад. І я вам скажу, я, якщо чесно, грала трошечки, типу, бо, ну, довелося, бо а, автозбереження було десь в іншому місці. Я трошечки програла. Коли ми лягаємо спати в перший раз в готелі, і той во... Е, він же не буде відчиняти двері. <laughs> двері. Е, якщо, ну, коли ми лягаємо спати в готелі, бачимо людину за вікном, якщо одразу вийти, то можна побачити, куди ця людина йде. Він, падла, повернувся до того номера, е, біля якого була кавмашина. Довбанути. Ну, тобто це було очевидно, що це одна і та сама людина, але хоча б я знаю, де він живе. <laughs> Добре. Та я чую тебе, що? Хто це? Будь ласка, відчини двері, мені потрібна допомога. Серйозно, ні. Що ти хочеш? Мені потрібна допомога. Будь ласка, будь ласка, відкрийте двері. Я що, дурна двері відкривати? Блін, як так взагалі? Що за... Я знаю, що ти там. Я з ним не взаємодіяла. Я і що? Я тут, і що? У шафі треба закритись. Працюй шафу давай. Він стучить. Я думаю, що поки він за дверима, можна розмовляти. Чи треба з ним ще побалакати? Я не шарю, як воно працює. Що ти хочеш? Будь ласка, йди. Мені просто треба поговорити з тобою, клянуся, я не коп. Будь ласка, геть, бо я визову копів, пані. О! Я навіть не встигла. Зачиняйтесь. Я не встигла навіть прочитати, що він каже.
Я... А я думала, вони, вони разом! Ви зрозуміли? Тобто ось цей чувак з ресепшену прийшов нас рятувати. Досі я вважаю дуже дивним те, що менеджер вирішив не залучати поліцію, оскільки це могло б зашкодити репутації мотелю. І відпустив ситуацію. Капець! А нічого, що мене вбити могли? Я вважаю, що це місто могло бути домівкою для секти або котиків, або, можливо, чогось ще гіршого. Томі приїхав на машині, хоча здавалося, ніби пройшов цілий рік. Я більше ніколи не їздила в довгі автоподорожі, завжди подорожувала літаками. Неочікувано. Те, що, типу, я думала, що тут весь готель, типу, вони всі замішані між собою. Та. А я підозріло до того чувака ставилась. І до цього ставилась, до менеджера. Я не хотіла. І до Томі, до всіх підозріла. <laughs> Про всяк випадок. Не довіряйте людині, яку не знаєте. Логічні, логічні речі, але... Так, коротеньке відео. Але вже як вийшло. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, вечора, обіду і так надалі. Па-па!